Не вистачає енергії, постійна втома, сонливість, бракує сил. Коензим Q – це запальничка для всього організму. Чим більше в організмі коензиму, тим краще працюють всі його системи та органи. Нормалізує функціонування серцево-судинної системи та імунної, виводить з організму людини токсичні речовини, є природнім антиоксидантом. Енергітон підвищує життєвий тонус при сонливості, астетичних втомах і підвищеній втомлюваності. Має м'яку стимулюючу дію на центральну нервову систему, серце і серцевий м'яз. Покращує енергообміни в м'язах і в мозку. Спіруліна – комплекс незамінних амінокислот, вітамінів і мінералів. Підвищує витривалість до фізичних розумових навантажень. Підтримує імунну систему, підвищує гемоглобін, є природнім антиоксидантом. Тож підтримуйте і відновіть свій організм. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі. Став вподобайки, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно.